Середина літа чи не найкраща пора, аби здійснювати ремонт доріг. Та, як бачимо, на одній з центральних вулиць, яку обіцяли закінчити ще нинішнього року, жодного комунальника. І дивлячись на цю картину, навіть язик не повертається, аби сказати, що Чернівці – це європейське місто. Поганими дорогами нашого міста вже нікого не здивуєш. Скаржитися втомилися як водії, так і перехожі. Важче буде назвати ті вулиці, які хоча б десь нагадують європейські стандарти. Нині розритими та незакінченими, які більше схожі на сільські дороги, є три вулиці – Боярка, Богдана Хмельницького та провулок Ентузіастів. На Хмельницького цього року виділили більше 3 мільйонів гривень. Основні інженерні мережі прокладено. Місцями залишилось зробити каналізацію і водопровід.
Питання технічно складне, там глибина закладання більше 4,5 метрів, тому розрити вулицю і пустити її в зиму розритою, не доведеною до кінця, в принципі, ми не маємо ніякого права. Тому, якщо будуть гроші, ми зразу працюємо оперативно.
В цілому, щоб здати вулицю в експлуатацію, потрібно більше 10 мільйонів, тому, скоріш за все, це буде не раніше 2015 року. Та навіть попри нестачу коштів, запевняють мешканці, елементарні роботи можна здійснювати. І нарікають, комунальників вони бачать тут нечасто.
В этом году за все время вот тут одну яму вырыли, через неделю закопали. На прошлой неделе, по-моему, здесь вторую яму вырыли, провели вот туда вот, в тот дом, вот, газу сделали, закопали и все. Этому конца не будет.
А подивіться, там провалилося на вулиці. Вон, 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 вон. Бачите? Поклали трохи кирпича, там воно провал туди вже йде, бачите? І той угол може гакнути, правильно? Тут, о. А тут канава була місяця два вирита.
Незручності виникають не лише у дощову погоду, коли бруд та суцільні потоки води. Сюди нереально викликати таксі чи навіть швидку. Через розриту вулицю страждають водії, які все ж таки наважилися проїхати псевдодорогою.
Вот здесь был случай. Камушек вылетел, разбилось стекло в машине.
Та є й такі, які ставляться до затяжного ремонту з розумінням, щоправда, їх одиниці.
Конечно, большие неудобства. Ну а что делать, если надо? Я не знаю, как эти коммуникации проводятся и меняются, сколько времени забираются. Но, в принципе, это надо, если все уже прогнило.
Як запевняють комунальники, через брак грошей в основному роблять лише ямковий ремонт, однак тільки у центральній частині міста. Завершити його обіцяють до Дня Незалежності.
По асфальту все готово, сыпучий готовы. Сегодня идет битум, завтра будет, как только будет тепло, сразу начнется поточный ремонт. Опять будет продолжен, не начнется, а продолжен. У нас 130 улиц в поточном ремонте, и 45 мы уже сделали.
Чималі проблеми дорожники мають через ремонт інженерних мереж. Комунальні служби розривають ями, а засипати забувають. Втім, іноді зізнаються у міськшепі, від стандартного розуміння ремонту доводиться відходити.
Засыпает это весной, осенью или когда нет асфальта, И положение такое, допустим, позвонили троллейбусники, просим подсыпать хатынских комсомольцев. Ну, проваливается троллейбус, но другого выхода нет. Это не ремонт, это просто забивание ям.
Окрім ремонту вулиць, у планах комунальників і міжбудинкові проїзди та тротуари. На останні з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень. Проте ця цифра смішна в порівнянні з необхідною. А зважаючи на ритми робіт, розумієш, з такими темпами європейські стандарти світять нам не скоро.